Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин. У студії працює Аліна Чистосердова. 27 жовтня в Україні державне свято, яке зараз набуло ще більш особливого значення – День української писемності та мови. Раніше ми його відзначали 9 листопада, в день пам'яті преподобного Нестора Літописця. Але з переходом Православної церкви на новий календар змінилася і дата його відзначення. Сьогодні у нас у гостях доцент кафедри української мови Світлана Бузько. Вітаю вас у нашій студії.
Мої вітання.
А сьогодні традиція написання радіодиктанту. Як ви думаєте, наскільки це важливо?
Мені здається, що в наш час, у час повномасштабної війни, це особливо стає актуальним і важливим, оскільки цей диктант покликаний не тільки, точніше, не стільки перевірити орфографічні та пунктуаційні вміння і навички носіїв української мови, а насамперед об'єднати українців в різних куточках світу, незалежно від того, де вони перебувають. І зараз в умовах повномасштабної війни, коли десятки тисяч українців змушені були покинути свої домівки, рятуючи свої життя, рятуючись від ворожих куль, ракет, це стає особливо актуальним. Беручи участь у написанні цього диктанту, кожен українець відчуває себе членом великої української спільноти і засвідчує своє небайдуже, своє шанобливе ставлення до української мови, яку наші вороги так вперто намагаються знищити. Мені пригадується розмова, почута, історія, точніше, почута від одного знайомого військового. Це трапилося в одному із звільнених деокупованих сіл українських, коли наші військові зайшли у приміщення школи, де тривалий час жили наші окупанти, то в приміщенні бібліотеки вони побачили, м'яко кажучи, дивну картину. Посередині кімнати була величезна купа книжок, це були підручники, переважно підручники з української мови, української літератури. І російські окупанти, які певний час жили в цій будівлі, використовували цю купу українських підручників, ви навіть не здогадаєтеся, в якості чого. Вони її використовували в якості туалета.
Ну, я подумала теж про це.
Тобто російські солдати Живучи в оцій школі, на купу українських підручників просто справляли свої фізіологічні потреби. Важко собі уявити рівень цинізму і рівень ненависті цих недолюдей до всіх українців і до української мови. Тому я переконана, що кожне слово, мовлене українською, це маленький, але впевнений крок до нашої неодмінної перемоги. І це маленький, але надзвичайно болючий для кожного росіянина цвяшок у труні їхньої імперії.
Ви можете розказати якісь цікаві факти про українську мову?
Ну, цікавим є той факт, що українська мова – це одна з-поміж усіх слов'янських, яка зберегла форму кличного відмінка, про яку, на жаль, більшість мовців часто забувають і, звертаючись до співрозмовника, використовують називний відмінок, а потрібно використовувати кличний відмінок. Цікавим є той факт, що наша мова має надзвичайно розгалужену систему так званих зменшено-пестливих суфіксів, таких як ок, ечк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Надзвичайно цікавою і багатющою є лексична система нашої мови, що засвідчують, зокрема, й словники синонімів, тобто слів, близьких, тотожних за значенням. Наприклад, деякі дієслова, такі як ходити, говорити, бити, мають по 30-40 синонімів. Цікавим є той факт, що один дуже відомий твір української літератури, написаний нашим відомим на весь світ українським поетом, перекладений понад 140 мовами світу. Я думаю, більшість глядачів здогадаються, що це заповіт нашого загальновизнаного генія Тараса Шевченка.
Що це наймилозвучніша, одна із наймилозвучніших мов у світі, так.
Звичайно, так, те, що українська мова – це одна з наймилозвучніших мов у світі, це також уже давно визнаний, загально визнаний факт.
Перейдемо трохи такої до болючої теми – правопис, які зараз нові зміни.
Так, у 2019 році була прийнята нова редакція українського правопису. Зараз це вже відносно нова редакція, скажімо так, остання. Але, на жаль, і зараз багато мовців припускаються певних помилок, орієнтуючись на старий правопис. Ну, наприклад, за новим правописом ми маємо писати і говорити проєкт, проєкція, проєктування і, відповідно, в усіх похідних словах.
Слово «священник» зараз пишеться з двома буквами «Н». Раніше це був виняток, ми писали з однією буквою «Н». Змінилося написання деяких слів іншомовного походження. Наприклад, такі іншомовні частки, як віце, екс, штабс, унтер. Раніше ми писали через дефіс зі словами, зараз пишемо разом. Наприклад, екс-міністр, віце-президент, штабс-капітан, унтер-офіцер. Змінилося написання деяких прізвищ іншомовного походження. Наприклад, такі прізвища, як Діккенс, Текерей, раніше ми писали з двома буквами «К», зараз пишемо з однією. Дві букви «К» ми пишемо тільки в прізвищах, здається, кельтського походження, які починаються на «Мак», наприклад, Маккензі, Маккартні, Маккінлі і подібні. Продовжувати чи досить?
Ну, можете ще парочку якихось найрозповсюдженіших.
<laughs> Змінилося написання слів із часткою «пів». Наприклад, такі слова, як пів Європи, пів Азії, тобто власні назви. Раніше ми писали через дефіс, а загальні назви, наприклад, такі як пів'яблука, піваркуша, раніше ми писали разом. За новою редакцією правопису частка пів пишеться окремо, якщо означає половину від цілого. Відповідно, названі вже мною слова пів Європи, пів Азії, піваркуша ми будемо вже окремо писати. А разом ми пишемо цю частку у словах, які означають цілісне поняття. Наприклад, півострів, півкуля, півоберт. Тут ми пишемо разом.
Яке ваше ставлення до слів іншомовного походження, які зараз активно з'являються в українській мові, типу хейт, хайп? Ваше ставлення до таких речей?
Якщо слова іншомовного походження позначають якісь досягнення в сучасній науці, техніці і немає українських відповідників, то, звісно, ми без цих слів не можемо обійтися. Але якщо іншомовне слово має український відповідник, то, на мій погляд, краще вживати українські слова, оскільки перенасичення мовлення іншомовними словами робить його малозрозумілим, трохи кострубатим. Тому тут, мабуть, має бути золота середина.
Українську мову вже не раз намагалися знищити. Дуже багато разів була така історія, але тим не менш вона існує. Як ви думаєте, завдяки чому?
Я думаю, наша мова збереглася насамперед завдяки тому, що українці – це надзвичайно сильна і згуртована нація.
І, безперечно, завдяки окремим постатям, які ціною власного життя виборювали право нашої мови на існування. Тут можна проводити багато історичних паралелей, можна було б згадати і розстріляне відродження, і Небесну Сотню. Але зараз, у час повномасштабної війни, ми повинні усвідомлювати, що абсолютно кожен захисник і кожна захисниця, які зараз перебувають на фронті, захищають не тільки нашу територію від російської навали, захищають не тільки наші життя, а вони також зберігають існування нашої мови. Ми завжди повинні про це пам'ятати і бути вдячними нашим захисникам і захисницям.
Так, я з цим погоджуюся. До речі, зараз дуже багато українців переходять з російської на українську. Які ви помітили найпоширеніші помилки, які вони допускають?
Це переважно орфоепічні помилки, тобто помилки, пов'язані із вимовою, з наголошуванням. Наприклад, недоречне пом'якшення шиплячих звуків там, де вони повинні бути твердими. Наприклад, коли кажуть «щирість» замість «щирість», або коли кажуть «чистий» замість «чистий». Це вимова звуків О з наближенням до А, так як це прийнято в російській мові. Звичайно, надзвичайно поширеними є лексичні помилки, це недоречне вживання так званих росіянізмів, тобто запозичень з російської мови в той час, коли є українські відповідники, наприклад, коли кажуть обої замість шпалери або загар замість засмага. І, звичайно, помилки в наголошуванні слів. Це надзвичайно поширена помилка у багатьох мовців і інколи наголошують за аналогією до російської мови, наприклад, коли кажуть «новий» замість «новий», або «відчим» замість «відчим», або «олень» замість «олень».
Ну, тобто такі.
Продовжувати? <laughs> Чи досить?
<laughs> Так, ну і ще пару прикладів і будемо завершувати.
Також багато помилок, пов'язаних із уживанням слів із не зовсім характерними для української мови суфіксами уч, юч, ач, яч. Наприклад, коли кажуть виступаючий замість промовець, або коли кажуть оточуюче середовище замість навколишнє середовище або довкілля.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких, бережіть мову. Ще побачимось.